Сенат Сполучених Штатів Америки схвалив допомогу Україні. Грант замінили кредитом. Patriot може виготовлятися в Україні. Заява посла України в Сполучених Штатах. Сенат Сполучених Штатів схвалив допомогу Україні. Документ підтримали 79 американських законодавців, проти – 18.
Mr. President. Now, Mr. President, I move to proceed to 70 million users.
Раніше документ погодила Палата представників Конгресу. Під час розгляду законопроекту було відхилено усі правки.
I thank President Biden.
Тож допомогу нашій країні на понад 61 мільярд доларів підтримали обидві палати американського Конгресу. Україна в рамках великого пакета допомоги, який схвалив американський Конгрес, отримає, окрім військової, і пряму бюджетну допомогу у розмірі 7,85 мільярда доларів, яка оформлена у вигляді не гранту, а кредиту із можливістю списання. Законопроект про допомогу Україні готовий підписати Джо Байден. Американський президент обіцяв зробити це негайно, аби зброю та обладнання можна було відправити в Україну вже цього тижня.
Дякую кожному і кожній, хто працює на наших.
На рішення Сенату відреагував президент України та спікер Верховної Ради.
Після підписання допомоги Україні.
Народні депутати також подякували американським сенаторам та президенту Джо Байдену за рішучість.
Прийняті надважливі державні рішення.
Це голосування зміцнює роль Америки як маяка демократії та лідера вільного світу, написав Зеленський у Телеграм.
Я вдячний за сьогоднішнє схвалення життєво необхідної допомоги Україні. Дякую лідеру більшості Чаку Шумеру та лідеру республіканців Мітчу МакКоннеллу за їхнє лідерство в просуванні цього двопартійного закону, а також усім американським сенаторам від обох партій, які проголосували за нього.
У залі засідань Верховної Ради ви бачите прапори Сполучених Штатів Америки. Прийняті надважливі державні рішення вкотре демонструють, що Сполучені Штати Америки є справжнім лідером демократичного світу. Дякуємо.
Цей законопроект передбачає, що Сполучені Штати конфіскують ті 10 мільярдів російських активів, які є вже замороженими, а також дають дуже сильний, чіткий сигнал нашим європейським партнерам щодо того, що конфіскувати російські гроші не страшно, це можна робити, це потрібно робити, і прийшов до цього час.
Це історичне рішення, яке заслужили своєю самовідданою боротьбою насамперед Збройні Сили України і інші військові формування. Це перемога дипломатична глави держави і всього корпусу, в тому числі парламентського, які відстоювали ці інтереси, спілкувалися з конгресменами, з іншими представниками влади Сполучених Штатів. Це рішення давно очікуване.
Patriot може повністю виготовлятися в Україні. Гучну заяву зробила посол України в США Оксана Маркарова. Амбасадорка зазначила, що торік під час двох візитів президента України до Сполучених Штатів обговорювали питання локалізації виробництва систем ППО. Вони можуть частково виготовлятися та збиратися як готовий продукт в Україні. Практика передачі технологій для виготовлення в інші країни є, і в цьому є потреба. Тож це необхідно робити, наголосила дипломатка.
Рада підтримала нові правила для боротьби з підкупом іноземних посадовців в міжнародних ділових операціях.
Іноземних посадових осіб у міжнародних ділових 10 319.
Відповідний документ за основу підтримала конституційна більшість сесійної зали.
Відповідно до частини першої статті 116
Він зобов'язує контролюючі органи інформувати НАБУ про ознаки хабарництва, що були виявлені під час податкових перевірок.
рішення прийнято.
Закону.
Проект закону також деталізує обставини, що можуть свідчити про надання неправомірної вигоди представнику іноземної держави.
Таким чином, що
За неправомірні діяння законопроектом передбачена адміністративна відповідальність – штраф розміром 7,5%, що нараховується з різниці з податку на прибуток підприємств.
Ми уніфікували наше законодавство з рекомендаціями, не може відповідним чином відображати.
У разі вироку суду пропонується проведення позапланових перевірок та штраф 50% суми податкового зобов'язання, визначений контролюючим органом на підставі рішення суду. Урядовий проект закону підготовлений на виконання однієї із рекомендацій Ради організації економічного співробітництва. Після розблокування кількох пунктів пропуску спостерігається нормальний рух вантажівок в обох напрямках. У черзі 250 вантажівок з боку Польщі, повідомляє Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби. Йдеться про пункт пропуску Гребене-Рава-Руська, де польські фермери обмежують рух вантажівок та пропускають лише по кілька транспортних засобів на годину, як виїзд із Польщі, так і на в'їзд.